Так, радий вас вітати на каналі Містерії Оріани. І в нас взагалі були запитання від наших підписників. Це чи буде, чи можливий прорив росіян із півночі і ситуація із Чорнобильською АЕС. Чи можливий прорив росіян? Давайте в цьому році, в двадцять п'ятому році. Е, ні. У двадцять п'ятому році прориву е, в Київській області з півночі не буде. Ситуація на е, в цілому, от є певна загроза, але вона, знаєте, така на рівні припущення існує. Тобто вона, слава Богу, не підтвердиться і, дай Боже, все буде добре. Отже, прориву як такого немає. Е, і з атомною е, Чорнобильською станцією, в принципі, все буде добре. Е, і третє, здається, запитання, коли ж закінчиться війна? Дуже-дуже складне. Давайте в цілому е, проглянемо. Так. Отже, війна в Україні. Які, можливо, її завершення як варіант. Коли, в результаті чого, яких подій. Е, на жаль, немає поки що закінчення в двадцять п'ятому. Чогось не закінчується. Я... Е, це, про це дуже складно говорити, тому що е, я пам'ятаю розклад, коли все було б до того, що вона мала б закінчитися. Але події постійно, ну, настільки змінюються, що стежити за цим дуже-дуже тяжко. Отже, війна продовжується. Е, Україні треба зробити вибір, який вона все-таки чомусь не робить. Це все-таки або погодитись на якесь прийняття, на перемовини, але вона не погоджується. Е, дуже багато людей вже виснажилось від цього. Е, є певне виснаження від того, що відбувається, від війни виснаження, втома. Але водночас дуже багато є тих, хто підтримує війну і хоче її продовжувати. Е, є таємна інформація, яка прихована, можливо, якісь навіть вже були підписані угоди, які не реалізовані, можливо, це плани, які е, не варто розкривати, але щось є таємне і воно несе певну гнітючість наразі. Е, близьке майбутнє приховує карта місяця, говорить, що е, не можна сказати остаточно, коли вона закінчиться, не можна вирахувати дати, тому двадцять п'ятий рік, на жаль, поки що відпадає. Ну, можливо, щось зміниться ще, але ось ця частина, е, скажімо, до осені і е, До зими фактично залишається під, накрита таким мороком, непроглядом. Звісно, що є світло, колесо фортуни, і події розвиваються настільки швидко, що за ними не можна стежити. І буде з'являтися якась можливість, що з'явиться, щоб все-таки от, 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 от підфортило, щоб склалися так обставини, щоб можна було скласти цю угоду. Але, на жаль, знову все проникнуто корупційними схемами, проникнуто брехнею та оманою і мороком. Тобто нагода дається, але вона не береться чомусь. На жаль. І ми бачимо, що кожен відповідає е, за свої вчинки. І наразі ми бачимо бранку. Ну, карта насправді сумна, не хочеться про це говорити, але ми бачимо, що Україна все-таки втрачає, на жаль, території, які поки що е, не можна буде повернути. Е, до речі, їх повернути не можна, тому що цей шанс, що буде даватися, він не буде взятий в результаті якоїсь е, е, корупційної складової, в результаті якоїсь брехні. Фактично, можливо, це буде якийсь викрадений ресурс. Можливо, хтось дійсно із високопосадовців не бажає, щоб ця війна е, з... закінчилася, тому що це, власне кажучи, певний заробіток, е, на жаль. Тому поки що розклад такий, я б сказав, чесно кажучи, песимістичний. Але віримо, відстежуємо ситуацію. Будь ласка, звісно, пишіть коментарі, коментуйте, навіть можете писати хейтерські коментарі. І можете ставити питання по мірі і по наявності часу, звісно, що будемо відповідати. Благословінь вам, тримайтеся.